Всім привіт, друзі, з вами знову я, Макс. Сьогодні я вам розкажу, як зібрати е, телефон е, дж- е, Samsung G T S шість тисяч сто два. Е, Так, друзі, спочатку нам треба взяти ось цю ось платку е, і назад її прикрутити. Ось цими ось болтиками. Так, друзі. Закручуємо. Так, друзі, на цій, цій е, п- платі головні системи. Там, наприклад, е, камера, роз'єм для навушників, е, голосовий динамік і ще процесор самого телефона. Е, В сучасних телефонах е, цих плат дві, посередині в сучасних телефонах стоїть батарея. Е, Там е, с- зверху, е, там, де блок е, камер, е, стоїть материнська плата, знизу е, стоїть е, доповнительна плата, на якій тримається роз'єм е, для того, щоб е, коректно заряджати телефон. Там. Так. Так. Е, Ми маємо такі е, болтики чорні. Трохи трусяться руки. Ладно. Беремо і закручуємо. Так, з, з, е, прикрутили, тут є слоти для сім-карти, динамік, камера і так далі. А тепер нам треба ось сюди вставити ось цю ось кнопочку. Вставляємо її ось так ось. Так. Беремо, ставимо ось ось плату сюди до дисплея. Так, нам треба більше. Так.
Треба, щось у нас не так війшло. І нам треба в пази туди вставити. Там є такі спеціальні пази, в які нам треба вставити саму цю плату. Не, не бійтеся, ви нічого не поламаєте, просто ставите в пази. Е, далі защолкуємо шлейф акумулятора, він зверху. Так. Ось так ось все. Е, далі защолкуємо шлейф дисплея, він збоку. Е, так. Е, вставляємо ці, вставляємо наші кнопочки. Саме так, нам треба ось цю ось кнопку сюди. Бачите, так. І ось цю ось кнопку сюди поставити. Тепер беремо і накриваємо це все кришкою. Так, спочатку нам треба ось сюди, щоб ввійшов спочатку з одного боку, а потім з іншого боку. Так, ось так ось це все. Ага. Тепер робимо це все ось так. Угу. Щось нам мішається, видно. Ми щось забули. Так. Зараз я вставлю ці кнопки і потім вернуся до вас. Так, друзі, спустя півчаса я розібрався, чому так вийшло, тому що спочатку треба вставляти прорізь динаміка, е, ні, не динаміка, а для штекера наушників гніздо треба спочатку вставляти, а потім треба вставляти усе інше. Так. Тепер нам треба зробити три фінальних шаги. Перше, це прикрутити ось ці гвинтики, ось так ось закрутити їх. В нас тут Не чотири, а п'ять гвинтиків. Ось перший, другий, третій, четвертий і ось тут сховався п'ятий. Ось тут ось. Так, я ставлю на паузу, щоб вас цим не затримувати. Так, друзі, я затягнув всі гвинтики. Тепер нам потрібно взяти і вставити акумулятор. Так, ось беремо акумулятор, вставляємо. Так, щоб оці три таких, три такі штучки були коло ось цього. Так. Вставляємо. Звісно, я не зможу ввімкнути, тому що він поломаний. Для того, щоб розібрати цей смартфон, вам треба буде взяти, відкрити задню кришку, взяти, виняти акумулятор, найголовніше, взяти, відкрутити спочатку цей корпус, потім ви відкрутити гвинтики із гвинтики із головної плати і от, отої желізки, що я показував. Так. О, туго входить трохи. Але нічого, ось ми зібрали ось цей смартфон. Такий він більш старого образця, тому його не важко було розібрати, і в мене були викрутки такі. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.